Понад 19 тисяч українських дітей були депортовані до Росії, і це не остаточна цифра, бо Росія відмовляється надавати повні списки вивезених з України дітей. Зокрема, до Росії депортували українських хлопчиків та дівчаток, які ще до початку повномасштабного вторгнення перебували на тимчасово окупованих територіях у інтернатних закладах. І сьогодні мова піде про одну із таких непростих історій. Це 15-річний Сашко Іванов, який зараз вважається зниклим безвісти. Хлопець перебував у одному з інтернатів Донецька. А 20 лютого 2022 року, за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення, усіх вихованців цього інтернату окупаційна влада нібито вивезла до Росії. Про це нам розповіла бабуся Сашка, яка зараз перебуває на підконтрольній Україні території і розшукує свого онука. Ну і з Донецька вивезли ще, ну, родину якраз 20 лютого вивезли, інтернат просто. загрузили і вивезли там багато дітей. Він вчився в інтернаті, в Донецьку. Ну так, я знаю, що літом, літом їх возили їх в Паторі, а потім знову туди в Ростов, Ростовську область. Світлана Олександрівна понад усе хоче розшукати свого онука. І Якщо він дійсно депортований до Російської Федерації, то повернути Сашка в Україну і взяти його під опіку. І хоча, ймовірно, Сашко насправді перебуває у Росії, все ж наразі це не точна інформація, яка зараз перевіряється. А тому прошу абсолютно усіх, хто зараз бачить це відео, будь ласка, уважно вдивіться. В обличчя Саші він виглядає на 14-15 років середньої статури, має світло русяве волосся та карі очі. Тож, якщо ви знаєте про Сашка Іванова, бодай щось, то не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 11630. Також можливо цю програму в інтернеті бачать в Росії. Там поки що працює Ютуб. Тож, якщо ви знаєте про Сашу Іванова. Якусь інформацію можете підтвердити, що він дійсно перебуває у Росії, то напишіть нам на сайті служби розшуку дітей або у Фейсбуці чи інстаграмі служби розшуку дітей. І хочу зауважити, що у пошуку важливими є будь-які дані про дитину. Не будьмо байдужими, і давайте разом спробуємо розшукати Сашу Іванова. Також я прошу кожного з вас по можливості поділитися цим відео на своїх сторінках у соціальних мережах. Загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду. Тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. Також я прошу вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт служби розшуку дітей. Тут у розділі Зниклі діти України ви можете побачити хлопчиків та дівчаток, які зараз перебувають у розшуку. Уважно вдивіться в їхні обличчя, і я буду. Дуже вдячний, якщо ви поділитеся інформацією про зниклих діток у себе у Фейсбуці чи інстаграмі. Адже звісно, чим більше людей побачить оголошення про розшук дитини, то тим більше буде шансів її розшукати. А раптом особисто ви когось із них опізнали, одразу подзвоніть на нашу гарячу лінію 116 шістнадцять Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua